Перший коментар для ЗМІ дав підозрюваний, якому суд обрав міру запобіжного заходу. А я нагадаю, що сьогодні йому оголосили про те, що його триматимуть під вартою шістдесят діб, два місяці без права внесення застави, попри те, що його адвокат прохав про е, утримання його під домашнім арештом. Ну і, власне, ще раз зазначу, підозрюваний у вбивстві Фаріон дав перший коментар ЗМІ. Ми маємо можливість почути.
В'ячеслава, але якщо можна ближче сюди, щоб ми вас чули.
Але, але так, щоб <laughs> обличчя, обличчя не видно. Обличчя не видно, так, отак нормально.
Готові, хлопці?
Так, ще не всі.
Зараз, секундочку, секундочку.
В'ячеслав, ви,
Всі готові?
ви сказали про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося. Могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий з вами.
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я, не, я сказав, що я готовий почути від вас якісь запитання, але не готовий гарантувати, що буду на, на них відповідати.
Розкажіть, який у вас мотив?
Скажіть, будь ласка, чи ви, чи ви себе вважа... чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, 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 дятина якась, чесно кажучи, я чекав чогось цікавого.
Е, скажіть, будь ласка, чому ви...
А яку літературу любите?
Що?
Літературу яку любите?
Е, ну, там з приводу е, психології люблю, там, е, ось е, дуже подобається психогенетика, особливо, е, ну, там, е, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто, е, ось з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, е, якщо, можливо, знаєте, ось таку, таку літературу читав.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
Скажіть, чому ви бронювали через букінг квартиру, помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я не пам'ятаю, що через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо я не помиляюсь, я все робив, якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, якщо я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли? Що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке е, е, дуже цікаве, нема е, от, відчуття якогось, е, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто е, ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша, там, такі внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, що є відео саме спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, ці, я, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не, не, не про справу.
Чому ви що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не, не, не про те, що, я, я ж кажу, е, е, що ви там зробили, зробили Фаріон? Нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. От давайте,
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
е, ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим. По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктивною. Ну, я можу якихось собі накрутити думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий публічно казати свою думку на приводу якихось політичних тем.
А до Росії як відноситесь? Це не політична тема, тому що у нас війна з ними.
До Росії я більше сказав не до Росії, як до окремої держави, бо я історію Росії цікавився дуже-дуже поверхносно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до еф ес бе, до всього, всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Ставлення максимально негативне. Все.
А що останнє шукали в інтернеті цікавого?
Що було,
Не пам'ятаю.
що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі.
А які?
Ну, звичайно, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені.
У вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут друзі у Львові?
Ну, друзі, таке...
Ну, хороші знайомі.
Ну, прям хороше, що ні.
Але є.
А що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається?
Не знаю.
Мене не зв'язували.
Ви з нею не спілкувалися?
Ні.
А з татом?
Ну, з мамою тільки е, побачився буквально секунди на чотири на п'ять у квартирі, і був дзвінок з приводу того, там, ну, нюанси з, з адвокатом вирішували, ось там теж секунд двадцять поспілкувався, і все, з батьком взагалі ніякої комунікації. З двадцять п'ятого числа в мене не було.
Чи закінчили ви курси пілотування Б П Л А і чи
Та, та, я...
Отже, таки поспілкувався підозрюваний у вбивстві Фаріон із журналістами. І з ключового ще раз стверджував, що з Фаріон нічого не робив і нікого не вбивав. Путінський режим сприймає абсолютно негативно. З батьками, каже, після затримання майже не спілкувався. Ну і дуже просив від ЗМІ цікавих питань. Ну і так видається, ще раз скажу, що не до кінця розуміє підозрюваний, який термін йому інкримінують, і, власне, що він не один рік далеко може провести за ґратами.